В Харкові і в Житомирі. Я бачу тут Геннадія Зубка, житомирського політика і підприємця, який організовував акцію в Житомирі, але сам приїхав зараз сюди, оскільки там цю акцію заборонили разом з Демократичним альянсом теж. Хочу подякувати всім, хто нас підтримав в тих чи інших регіонах, і запросити, ось вже Марія Бурмака є тут, сюди Марію.
Слава Україні! Я дуже рада і зворушена бачити стільки людей сьогодні. І я скажу чому. Бо, ви знаєте, наше суспільство, воно і ситуація, яка розгортається і розгорталася, вона сприяє тому, щоб люди зневірилися і перестали вірити в те, що їх голос, їх крок щось важить, щось може змінити. Сьогодні я бачу, що це не так. Я особисто вам дякую, бо я була учасницею і першого з'їзду руху, і фестивалю «Червона рута», і голодування студентів в дев'яносто першому році на Майдані в дві тисячі четвертому. І мені було дуже прикро бачити, як останнього року фактично здається, знаєте, рубіж за рубежем. Коли приймається закон про скасування квот української музики в українському ефірі, тим самим українська музика витискається з України. Коли готується законопроект про мови, і ми розуміємо, що україн-, українська мова буде витискатися з України, і з України витискається Україна. І от канал ті ві ай, останній форпост свободи. Ви знаєте, неважливо навіть, чи, е, чи людина цікавиться політикою чи ні. Я знаю, що дуже багато людей говорять, що вони втомилися, але нас просто позбавляють права вибору. Я вдячна каналові ті ві ай, що він дає можливість мені робити програму про музику. Це називається, програма називається «Музика для дорослих». Але річ у тому, що на нашому невеликому каналі це єдина програма в українському телепросторі, де можна почути українську музику, де можна почути, що думають музиканти про Україну, адже нам нав'язують, що музики нема, що Україна втратила свою пісню. Насправді це не так. Я дуже дякую вам, що ви не байдужі. Я дуже сподіваюся, що ви не зневірилися, бо в нас нема іншого шляху. Бо крок за кроком і ми втратимо Україну, а тут жити нам, і я сподіваюся, тут жити нашим дітям. Я впевнена, моя дитина в цьому році поступила в Києво-Могилянську академію. І я знаю, що ви так само, ви прийшли сюди за покликом серця. Нам будувати цю країну і нашим дітям тут жити. І ми не можемо мовчати, ми не можемо сказати, що розчарування володіє нашими серцями. Були і складніші часи в Україні, але нам зараз треба в ці часи не повернутися. Ну, оскільки ви знаєте мене більше як музиканта, то Гей, на горі, на маківці йдуть січові стрільці. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Три дні б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. А в Києві бій великий, там гуляє ворог дикий. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права держави. Хлопці, підемо боротися за славу, за Україну, за рідні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за рідні права. Давайте разом.